Я думала, їх топлять при народі. Зіроньки перед ногами розстель. Пише, сука, які ж вони в мене ви дуже сильно похіхікала. Треба свиней, щоб не кричали. І в мене не було на їжу. Най взагалі огидніше, то першим получить чоловік. Нащо мені замучена жінка-кінь? Не бути з такими арбузерами в стосунках. Всім привіт! З вами Льоля, оглядачка форумних драм. І сьогодні ми з вами, як завжди, поговоримо, обговоримо чужі сімейні стосуночки, поговоримо про зради, про знецінення, про те, що жінки забули, для чого вони взагалі на світ народились. Одним словом, всі найпопулярніші теми обговорення з українських жіночих форумів та Threads тут я сьогодні для вас зібрала. Тому принагідно нагадую підтримати цей канал вашою вподобаєчкою, коментарем і обов'язково підпискою під час перегляду цього відео. Також нагадую, що ви можете мені скидати теми обговорення, пости, які ви вважаєте, що ми тут маємо обов'язково обговорити, мені в інстаграм, ну або просто, якщо це Threads, тегайте мене. Всі посилання ви знайдете в описі до цього відео. А ми не тягнемо і переходимо до історії. У дві тисячі дев'ятнадцятому побачила, що мій чоловік спілкується з іншою жінкою. Сьогодні шість років, як він живе не зі мною. І знаєте, я відчуваю, що погарячкувала, що сказала, якщо не влаштовує, то можеш іти. Він і пішов, хоч би якби я мала цінність для нього, він би пішов, він пішов би так легко, не намагаючись щось взагалі змінити. Я просто розчарована, бо я не бачу адекватних чоловіків, не відчуваю серйозних намірів, дій, вчинків з їх боку. Це мене дивує, що вони так довго разом. Я думала, та поживе, зрозуміє, що зі мною було краще і повернеться. Звісно, я його не пробачила, але принаймні хотіла б, щоб так було. Але й цього немає. Навіть в моєму оточенні, в кого були схожі ситуації, то чоловік за один-два роки намагався повернутись, а тут нічого не відбувається. А нащо? Життя саме взагалі видалило непотрібну людину. Ще й жарти подруг, а що, твій досі не повернувся до тебе? Вже надоїдають, бо ще й подруги. Самі прихистили чувака, який погуляв, погуляв і приповз, а тут що там? І я вже хотіла щось придумати і сказати, що він намагається повернутись, але зрозумію, що вони зрозуміють, що це брехня. Для мене це дивно, якщо чесно. Я розумію, коли після розлучення йдуть, а тут, коли в шлюбі спілкуються з іншими, я завжди думала, що це все тимчасова закоханість, емоції, але ну ніяк не кохання. Мені здається, коли людина зраджує, то якраз таки вже в шлюбі там ну ніяк не кохання. Хоча шість років це немало, але шансів, що він принаймні спробує повернутись, з кожним роком все менші, та й зі сторони жінки, хіба одружені чоловіки не табу? Давайте почитаємо коментарі, бо я цього не розумію. Він зраджував. При найпершому ж взагалі е, якомусь, е, ну, що вона не стала терпіти, а сказала, що вона знає там, якщо щось не влаштовує. Він злиняв. Вона вже шість ро-, шість років його чекає. Ви уявляєте? Це ж не життя. Так, що тут в коментарях? Та інша жінка тільки й чекає, щоб ви його вигнали. Не треба так годити коханкам. Да, давайте ще поб'ємось за козла. Я свого навпаки сказала, не віддам. За те, що я написала це в коментарях, мене захейтили. Почали писати, що зрадник є зрадник, кабель зрадить знову. Я себе знецінила, це вже не родина і інше. Мені зовсім не соромно. Ми зберегли родину. Якби я бачила цей пост пані чи коментар, я б теж її захейтила. Бо я не, ну, вибачте мене, ну я не розумію, ну що там вже берегти? Ну от що? І повністю погоджуюсь, що зрадник є зрадник, кабель є кабель чи кобель, коротше. Нащо це, е, дійсно, що знецінення себе, вибачати, пробачати і терпіти отаке взагалі, е, до себе відношення, що він там гуляє, живе своє прекрасне життя, а, а ти як песик сидиш, е, вдома, його чекаєш, пробачаєш і тому все подібне. Не розумію, вибачте, не розумію і сподіваюсь, ніколи не зрозумію. Якщо вам раптом допоможе ця інформація, я зібрала чоловіку речі чотирнадцять років тому. Він вже десять років в другому шлюбі, а досі дзвонить і приїздить, вітає з днем народження, дарує квіти і просить з ним святкувати його дні народження. Перші років п'ять-шість тримав образу. Основ... <laughs> За що? За те, що жінка не вибачила зраду, бідний, образили його, та ти що? Останні років сім-вісім постійно намагається повернути наші стосунки, але це вже давно не моя історія. Відповідаю на дзвінки і відчиняю двері тільки тому, що батько і коли стане адекватно себе поводити. Ви сказали йому «йди», ось він і пішов. Жінки не сперечаються. Мій чоловік зраджував мені одразу після весілля. Телефон його дзвонив і третя ночі, і п'ята ночі. Було, що і побачення в нього були, бо я підняла трубку одного разу, поки він спав, і якась дівчина каже в трубку: «Де ти є? Я годину тебе вже чекаю». Звісно, з ним розійшлася, але повірте, то для деяких жінок обручка на пальці не табу. Даша. А він же ж невинний. Нащо він вам такий? Не буде тої жінки, буде інша. То не в жінках справа, а в таких чоловіках, в яких сім'я не в пріоритеті. Дякую, що виправились до кінця коментаря. Що ви думаєте з приводу цієї історії? Що б ви могли порадити пані взагалі? От вона вже шість років чекає, чекає, і все свого Васю не дочекається, щоб він прийшов і просився назад додому. Можливо, маєте якісь дієві поради для пані, як це пережити, можливо, сфокусуватись на чомусь іншому, якось чимось зайнятись, не знаю, можливо, для себе щось зробити, щоб швидше це пережити і взагалі переформатуватись і переключитись на якусь іншу історію. Мені здається, це просто це не життя, це існування. Шість років просто чекати зрадника, їсти себе, не розумію. Ви, можливо, якоїсь хтось є іншої думки, що потрібно, можливо, щось зробити, може маякнути, може якось йому натякнути. І вважаєте, що ок, пробачати зрадника, приймати його назад додому і будувати й далі своє щасливе життя. Пишіть ваші думки в коментарях з приводу цієї історії, а ми почитаємо наступну. Пан заскрінив нам прекрасний коментар. Пише: сука, які ж вони ***нуті, в мене вичерпуються слова для позначення рівня цієї ***ості. А ну, якийсь Саша пише: в сім'ї в першу чергу подають їсти чоловікові, потім собі і в кінці дітям. І так має бути. У всьому. Зрозуміли? Нас тут цікавлять найбільше коментарі. Є деякі, з яких я дуже сильно похіхікала. Вся правда. Якщо в мене поганий настрій, то першим получить чоловік, а потім діти, а потім собака. Так, ситуація. Я в гостях в коліжанки. Ми студенти, перший курс. Я не дуже шарю, як там має бути в стосунках і в сім'ї. Сестра коліжанки з немовлям на руках, інше дитя тримається за її ногу, наливає чоловікові борщ, бо той приїхав з роботи на обід. І от те немовля, що на руках, зригнула, <laughs> і вона пішла його мити. Чоловік сидить і чекає. Не їсть, поки жінка не прийде і не подасть йому ложку. Кінець. Я вже тоді поняла, що це за фігня. Нездорова. <laughs> Я різне чула. Ну таке, що сісти просто і в тебе їжа перед, не знаю, перед тобою. І ти не їсиш, бо тобі жінка ложку не подала. Сидиш, чекаєш. Це вообще. Ну а чим пан не правий, тільки так гриби і тестуй, ба більше інші аж на наступний день їсти отримують. <laughs> Я думала, їх топлять при народженні. А як виявляється, ні. Баба казала, що перших кормить треба свиней, щоб не кричали. Можливо, співпадіння, хто знає. Не думаю. Ну так, все вірно. В гарного господаря, господині перше їсть худоба, а далі вже за стіл сідають господарі. Ой, хтось пише, мене тішить, що саме чоловіки це скрінять та викладають, тобто з нашим суспільством не все так погано. Або він вирішив так на опереження підкатить до жіночок. Що ви думаєте, кому першому потрібно насипати їсти? Чоловіку, дітям, собі чи худобі? Що ви думаєте про Сашка, щоб ви могли йому порадити? Пишіть ваші думки в коментарях, а ми переходимо до наступної історії. Пані на форумі питає, ви б дружили з подругою, яка спить з усіма заради забави, в тому числі з одруженими чоловіками, при цьому обсирає їх дружин?
<laughs> А мені цікаво, якби вона не обсирала їх дружин, як дружить можна чи ні? Питання тільки в обсиранні дружин, чи є якісь ще інші? Так, що тут в коментарях? Пишуть, що секс моєї подруги мене не цікавить. Мене з такими нічого не може взагалі пов'язувати. Нічого. <laughs> Хтось пише, звісно, тільки в гостях в неї не їла б з її посуду, просто про всяк випадок. Ой, анекдот. <laughs> Я б не дружила б з дурепою, яка обсирає мене в інтернеті. Всіх нас хтось десь обсирає. Як би то сумно не звучало. Справа взагалі не в її сексуальному житті, а в принципах і взагалі моральних якостях. Що такій подрузі взагалі вартує піднасрати вам? Хоча, як е, кажуть, схоже притягує схоже. Скажи мені, хто твій друг, і я скажу тобі, хто ти. <laughs> Як тонко. Я б взагалі на корню б зрубала б їй якісь взагалі розповіді про подробиці її інтимного життя. А чого ви слухаєте взагалі її висери з приводу дружин, там, її коханців, я взагалі не розумію. Ну, що розповідає, то і слухає. <laughs> Хтось питає, а ця уявна подруга випадково не спить з моїм чоловіком? До речі, кажуть, дуже хороше питання. Замість того, щоб взагалі якось засуджувати поведінку подруги, задайте собі, автора, запитання, що нас взагалі об'єднує, які цінності. Так, хтось каже, що, звісно, мені взагалі пофіг, з ким спить моя подруга, яких жінок обсирає. Якщо я з нею дружу, значить в неї якісь є хороші якості, які мені взагалі набагато важливіші за її особисте життя. Дивіться, якщо це багаторічна дружба, то дівчата мають споріднені моральні <laughs> якості. Дівчина з традиційними моральними якостями з такою дружити роками не буде, а з нетрадиційними якостями сприйматиме це як норму багато років без питань. Так не буває, що п'ятнадцять років була нормальна, а після кинулася спати з усіма. Мене в цьому коментарі найбільше якось бентежить слово традиційні і нетрадиційні <laughs> моральні якості. Я не знаю, що я можу за себе сказати. Всі ми знаємо, що я дуже сильно е, засуджую зради. Я цього не розумію, навіщо бути в тих стосунках, де ти хочеш зраджувати. Не розумію, в принципі, як можна з цим жити, ну, якщо я жінка, жити і знати, що там мій хлоп десь ходить по дівчаткам. От. Е, а з приводу подруг, ну, давайте скажу вам чесно, в мене було пару взагалі таких, <laughs> пару історій в житті, та де за моїми знайомими, скажімо так, помічалось таке там зради, ще щось. Я не скажу, що прям це стало причиною того, що ми перестали якось спілкуватись, але, якщо чесно, от для мене це якось стало одним із факторів, що повпливало та на погіршення нашого спілкування. Особливо мені там в одній історії не подобалось, де мною, знаєте, якось прикривались, коли я ставала, не знаю, не гадаючи взагалі і не бажаючи цього, знаєте, третьою стороною зради, типу, ну, типу, я щось знаю, я щось прикриваю і ще щось, знаєте, мною там прикривалось. Цього я не розумію, не люблю. І от в одній з історій це дуже сильно повпливало, бо мені я не хотіла брати в цьому взагалі участь. Живете своє життя, хочете його жити так, будь ласка, але мене втягувати зовсім не розумію, навіщо в ці взагалі історії. А от, якось так. А ви що думаєте, чи дружили б ви з подругою? <laughs> Перше питання, яка спить з усіма подряд і ще й не брезгує <laughs> одруженими. І саме головне, оце все вище перелічене, і ще й негідниця така обсирає їх жінок. Чи спілкувались ви б з такою, в якої нетрадиційні, як вважає одна пані коментаторка, моральних цінностей? Пишіть ваші думки в коментарях, а ми почитаємо наступну історію. Ваш чоловік вас підтримує чи робить винною у всьому? Ми з чоловіком разом вже три роки, і він майже ніколи не підтримує мене, коли в житті виникають труднощі. Наприклад, я їздила в інше місто, прифронтове і небезпечне. В мене там виникли проблеми з документами і довелося затриматись. Через це я дуже нервувала і пила заспокійливе. Замість того, щоб мене морально підтримати якось, він сказав, що я безвідповідальна. Мовляв, залишила свою домашню тваринку на його маму і навіть кімнатну рослинку покинула в квартирі, хоча його мама її поливала. І тепер він вважає, що я маю нести відповідальність за це, бо сама я їх і взяла. При цьому фінансово він допоміг, сам запропонував перерахувати гроші на документи. Або, наприклад, якщо я спіткнуся об якийсь там залізний штир чи ще щось, він каже, що це я неуважна, не пожаліє, не поспівчуває. І мама в нього така сама, завжди шукає винних. А у вас в стосунках теж так? Чесно, я не розумію такого в стосунках, коли оце починається там, та чоловік чи жінка, всі ми інколи цим страждаємо, люди різні, починають вести себе, типу вони самі розумні, вони хочуть тебе чогось навчити, вважають тебе якоюсь, не, не знаю, яке слово підібрати, <laughs> недолугою, типу, що ти сама щось не можеш, і ти От тебе потрібно навчити, щоб ти брала відповідальність там за щось. Бо ти живеш не так, відчуваєш не так. Одним словом, ти неправильна, бо ти в тебе по-іншому взагалі світосприйняття е, влаштовано. Мені здається, якщо для пані важлива підтримка, турбота в стосунках, то такого партнера вона і має знайти і шукати, і не витрачати час ось на таку людину, якщо їй це не підходить. Але давайте почитаємо коментарі. Хтось каже, я завжди права, винен в сім'ї завжди хтось один. Авторка каже, просто це так дуже неприємно, коли тебе не підтримують ні в чому. Бог з ним там якби конфлікт якийсь, і він би був правий, але це не конфлікт, а неприємні життєві ситуації, які стосуються саме мене, а не його. Мене завжди підтримують, я в стосунках це вибирала з самого початку, але в мене і батько такий, як ви описуєте свого чоловіка, для мене це взагалі був жах, але моїй мамі, наприклад, важливе інше, тому вона з ним і жила. Хтось каже, що ось мій підтримує мене, кохає, турбується про мене, а такого взагалі мудака, як у вас, потрібно гнати санними тряпками. Тут авторці хтось радить почати з себе. Мій чоловік знає, що зі мною взагалі з таким тоном розмовляти не можна. Він же хоче бачити біля себе ніжну, ласкаву дружину, а не якусь взагалі бидлоту. Ні один чоловік не буде мене влаштовувати взагалі подібні концерти. Авторка каже, що він мене підтримував, напевно, тільки один раз, коли в мене померла близька для мене людина. <laughs> І то тому, що мене тут же винною не зробиш. Ой, але слова підтримки йому дуже складно підібрати. Хтось розповідає, що когось там мама завжди робила е, винною, і я з нею не спілкуюсь вже багато років. А хтось каже, отже, вам так комфортно, якщо ви поруч з ним. Що ви думаєте з приводу цієї історії? Я не знаю, пані потрібно, як ми вже і в попередніх відео казали, всі ми різні. Хтось не вміє підтримувати, а хтось дуже емпатичний, вміє підібрати слова, хтось вміє вибирати подарунки, хтось ні. Тому в першу чергу нам потрібно вибирати ту людину, яку ми хочемо. Ну, тобто, якщо для нас важливо підтримка, турбота, щоб вмів там подарунки вибирати, я не знаю, слова підтримки якісь міг знайти чи підтримати в важливий і не дуже для нас момент, то таку людину і потрібно обирати, а не чекати, що хтось зміниться, або обирати ось таку людину і потім не розуміти взагалі, що з цим робити, бо людину, жінку це не влаштовує. І якось так. Ваші ідеї, думки, поради цій пані пишіть в коментарях, що ви думаєте, продовжувати з ним жити, чи це нормально, чи це ні, можливо, це можна якось виправити. Або, можливо, у вас також е, таке в стосунках, і ви знаєте, як з цим жити і чи потрібно взагалі. А ми почитаємо останню історію на сьогодні. Так, тут у нас буде Threads. Заслужила чи ні? Їхала в Блаблакаром, Київ-Львів. Водій був із дружиною. На півдорозі вона тихо каже йому: може, купиш мені хот-дог, бо я голодна. А він їй у відповідь: хот-дог? А ти що, заслужила? І я просто офігіла, це не був жарт. Вона замовкла, опустила очі і ледь чутно сказала: ну добре. Я купила хот-дог собі і їй, бо не могла інакше. Від неї йшла така смиренність, така звичка бути зручною. І я весь час думаю, ким треба бути, щоб сказати таке своїй людині. Козлом звичайним. Ой, давайте почитаємо коментарі. Капець, ми з чоловіком були в Епіцентрі, закуповували побутову хімію, стоїмо біля якихось доместосів, і біля нас теж подружня пара. Жінка вмовляє чоловіка, що їй треба доместос, а він їй пред'являє: ти що, їх п'єш? Я ж купляв минулого місяця. А вона: але ж мені це на цілий місяць використання треба. Чувак, ти среш в чистий унітаз, ти хоч раз його мив сам? Угу. Вмовляти про базові речі – це пі***ць. Саме тому жінки по можливості мають бути фінансово незалежні і відкладати собі подушку безпеки. По можливості не бути з такими арбузерами в стосунках. Думаю, максимальна вірогідність того, що цей треш починався з романтичніших чоловічих балачок про «та кидайте цю роботу, нащо мені замучена жінка-кінь, я зможу профінансувати всі наші потреби, дорогенька», а потім куском хліба попрікати, погоджуюсь. На початку <laughs> вони деякі такі хороші, такі лагідні, з дитинкою допомагати буду, там я не знаю, фінансово тебе забезпечувати буду, місяць тобі з неба дістану, зіроньки перед ногами розстелю. Жінка така сидить, повірила і потім не знає, що взагалі з цим робити. Це найвзагалі огидніше, що може бути, коли оце отак по вухам спочатку пройдуться, а ми ж там живемо потім спогадами про те, який же ж він був хороший, як було нам добре на початку, і от він зміниться. Це таке не може бути, не може ж людина так змінитись, це пройде, ще щось. Це найогидніший взагалі обман, який може бути. Ну, це на мою особисту думку. Це явно аб'юзивні стосунки. Дівчата, якщо у вас така сама ситуація, ви залежні дуже сильно, вас отак от проявили до вас фінансове насилля, не знаєте, що робити, ще щось. В описі до цього відео, в закріплених коментарях будуть ті, що я знайшла, посиланнячка, гарячі лінії на безкоштовну юридичну допомогу, на психологічну, шелтери, можливо, якась корисна інформація, план дій, що робити, аби піти з таких стосунків, бо всі ми знаємо, як ці аб'юзери взагалі нас е, своєю павутинкою, і ми потім не знаємо, як від них взагалі втікти. Найголовніше – це не боятись просити про допомогу і шукати. От, тому що частенько, коли жінка от в таких стосунках знаходиться, скажу по собі, ти сидиш і думаєш, я не зможу, да кому я потрібна, да ніхто мені не допоможе, от я зараз зателефоную там чи піду і ще щось, мені не допоможуть, нічого мені не зроблять. І отак відкладаємо, відкладаємо і відкладаємо. Але найголовніше – не боятись просити і якось шукати підтримки та допомоги, якщо ви хочете вийти з цих стосунків. Так, що далі у нас в коментарях? У дві тисячі десятому працював в Польщі, моя кохана теж, тільки вона в Варшаві, а я двісті кілометрів далі. Так вийшло, що мені затримали З П, і в мене не було на їжу, знайомих там теж не було. Подзвонив до неї, кажу, позич двісті злотих на продукти, а вона, от я якось теж не мала що їсти давним-давно, але ні в кого не зичила, а їла одну парувку на два дні. Потім дуже дивувалася, що я розірвав наші заручини. <laughs> Подобається, коли пишуть, ну може не все так однозначно, і вона правда не заслужила, та блін, в якому світі ви живете, де цей світ існує, де жінка може щось, людина, там не знаю, чоловік, щось, дитина не заслужити. Тим паче, блін, якийсь хот-дог. Альо, зеків, які скоїли тяжкі злочини, в тюрмах кормлять, вони заслужили, але от саме ця дружина – ні. Угу. Я була в декреті, сусідка запропонувала купити напівшубок. Її син з Німеччини речі надсилав, і вона їх продавала. Річ йшла по сто доларів. Я пішла і попросила в чоловіка мені його купити. Гроші дома були, це для нього не була велика сума. І він мені сказав, ти цього не заслужила. На наступний день я пішла до батьків, попросила дати мені сто доларів з дошлюбних, які я відкладала до знайомства з ним, і купила собі той напівшубок, а чоловік скоро став колишнім. Слава Богу, що він став колишнім. Прекрасне завершення цієї історії. <laughs> Якщо мій чоловік чує, що я голодна, то купить не тільки хот-дог, бо коли я холодна, то всім. Ой, вибачте, що я сміюсь, бо в мене так само. Якщо я голодна, мій чоловік все купить. Все. Якщо я не доїм, він все доїсть, аби я поїла, заспокоїлась і подобрішала. Бо якщо я не поїм, гайки. По мені, звісно, не скажеш, але то таке діло. Мені це нагадало, як мій колишній казав до мого сина, він мав усе заслужити. Да, є такі. Дитині вісім-дев'ять років, він мав заслужити. Я тоді якось не звертала увагу на себе, яка теж мала заслужити. А от звернула увагу, коли він сказав про малого, але я все одно це пробачила. Точніше, я не придавала цьому такого великого значення, але це пі***ць, коли зараз думаю, щоб я щось мала взагалі заслужити. Як добре, що мій чоловік абсолютно адекватна і здорова людина. Ви що думаєте? Як би ви відреагували, якби, от, наприклад, теж сіли в Блаблакар і тут почули б, щоб ваші сусіди по машині Е, от чи водій свою так дружині чи партнерці, або навпаки, жінка чоловіку сказала: слухай, ти не заслужив, коли вони попросили хот-дог. Як би ви відреагували? Е, що б порадили пані дружині робити, якщо в її сім'ї присутнє таке взагалі відношення? Як ви ставитесь до цього поняття, що чоловік, жінка, та різне буває, є такі і жінки, діти взагалі щось мають заслужити в цьому житті? Поїсти, не знаю, якісь елементарні речі. Як ви ставитесь до такого, пишіть в коментарях. А в мене на цьому все. Дякую, що додивились, хто додивився це відео до кінця, поставили вподобайку цьому відео, залишили ваші коментарі. Дякую. І не один, і я впевнена. І також обов'язково підписуйтесь на цей канал, якщо ви ще досі не підписані. Також хотіла б вам нагадати, що на каналі доступне спонсорство. Зі всіма деталями ви зможете ознайомитись в описі до цього відео, підписатись, стати спонсором і дивитись моє відео першими. Ну а хто не хоче ставати спонсором на постійній основі, але хоче підтримати мій канал, на екрані ви бачите ку ар-код банки, welcome. Але в першу чергу хотіла б вас попросити, донатьте, підтримуйте наші Збройні Сили України, а потім, якщо у вас вже залишається бажання і натхнення, мій канал. Тегайте мене в інстаграмах, підписуйтесь, ставайте спонсорами, ставте вподобаєчки. До нових зустрічей з новими історіями. Все, цьом-па!